Доброго часу, друзі! Сьогодні у нас 24 червня 2023 року. Як я вам обіцяв, буду проводити нормування. Покажу на двох сортах винограда. Це у нас Прима України і на кеші привитий сорт винограда Слава Україні. <clears throat> В чому, ну, нюанси даного сортів? Тут, як бачите, ось. От ось Прима України. Вона викинула на одному пагоні. Раз, два, три. Це вже маленький інший. Тобто три грони. Естественно, їх потрібно нормувати. Тобто, ну, я думаю, що я на ньому, скоріше всього, так планую. Точніше, не думаю, планую. Самі погані грони, ті, що погано запилились, ось бачите? Ось запилення дуже погане. Чому я і рекомендую, що не робити нормування, коли у вас багато, до цвітіння, тобто грони не удаляти. Многі кажуть, що треба їх удаляти, все, не потрібно. Почому? Тому що мало ягід, погане запилення, і ви просто удалите ту грону, на якій погано пройшло запилення, і ви не втратите врожай. А якщо ви зробите нормування до цвітіння, тобто у вас не буде ягід видно, тобто у вас пройшло погане цвітіння, тобто були дощі, наприклад, або ще якийсь там нюанс. І все, ви ще собі зменшили врожай. Почнемо ми зараз со Слави України. Вона прищепнута, я повторюсь, може, на кешу сорт винограда. Прищепу я робив позапрошлий рік. Тут ось пасинковий, я думаю, на цьому ми залишимо. У нас дозволяє на даний час можливість залишити. Заразом я попідв'язую його. Тобто, як определити, що він перегружений? Він, бачите, в рост не пішов. Ну, в рост він може не піти, якщо це у вас прищепа, двох варіантів. Або перегруз, або десь від корня пішов пагон. Ну, я тут дивлюся, пагона нема. Тобто він на даний час даний сорт у мене перегружен. Що я буду робити? Будемо так, залишати на кожну по одній гроні. Тобто мені його, в принципі, достатньо буде. Зараз ми подивимось. Так, цей у нас ось зовсім нема нічого. Ми його удалимо. Це я його не бачив. Так. Інше. Так.
Не встиг я тут шпалеру трошки. Проволоки треба було додати. Нічого, витягнеться. Так, ось у нас, бачите, нема ж тут ще верхушки. І дивимось. Ось грона. Гарна. Ну, мені вона подобається. І ось грона погано опилилася. У неї худше. Ну, хуже вона. Значить, що ми її? Ми її удалимо. Жаліть не будемо. Тобто, хай краще буде менше, але більше грона, чим. Зараз я її підв'яжу до верхньої проволоки. Натягнемо трохи. Ну, пусте, піде в рост. Зараз таким макаром зробимо. Таким способом. Так як не достає, ну і просто за счет вірьовочки дотягнемо все. Так, йдемо далі. Ось бачите, у нас грон, ну, поганенька. І грони, не можна сказати, її погане опилення немає. Ми її удаляємо. Ось вже мінус дві гронки. Тут дивимось, у нас те саме. Ця гарна грона, інша хуже. Ми зараз навіть зробимо трохи на даній гроні. Можна нижню частину поудаляти. І там, і там. Можна таким методом. Буде у нас повноцінна, тобто буде вважатися як одна гронка. Тобто врожай буде. Що ж, коротенька вірьовочка попадається. І підв'язуємо. Ну, то всі показують те дуже гарно, я показую, як в реальності. Так, наступна. Теж бачите. Так, тут вибираємо. Оця мені не подобається.
Можемо. Теж робимо таким макаром. Відріжемо і кончик відріжемо. Це погане опилення було. Ну, у нас дощі йшли. Якраз коли він цвів. На цьому це нижнє. Нижню ми обираємо. Ну, тут поганеньке, тут навіть дві грони. Тут, ну, пустий він. Залишу я. Пусте. Ось він, отросток пусте. Пагон піде. Так, це у нас вже підв'язаний. Зараз я подивлюсь. Дальній варіант, щоб ближче до стінки. Так. Ось тут немає. Чого? Так, тут у нас тут вбираємо. Цю залишимо. І зелені листочки теж повбираємо. Зараз і нормування зробимо. Так, ось. Ага. Це у нас інший сорт пішов. Проснувся. Це я тут один росте куст. На ньому робив прищепу в прошлому році. Було все добре, але не перезимувало. Хай дамо йому в цьому році набратися сил, а на наступний рік якийсь більш цікавий сорт, або який із даних сортів сподобається. Прищепимо. Не вибрасуй же його. Так, тут у нас одна грона. Тут у нас на кожен пагон по одній гроні. Ось бачите, тут в мене зроблена вірьовка з баклажки. Я нарізав. Ну, відео, як робити вірьовку з баклажок. В інтернеті багато, можете подивитися, що кому цікаво, і зробити. Ну, скажу, що ось проволока і баклажка. Оця старша, ніж ця проволока. Проволока, вона вже лопалась частіше, ніж з баклажки вона більш довше стоїть. Ну, точніше, не стоїть, а виносливіше. Так, тут у нас вообще. Що у нас тут? Так, оце ми Обі уберемо. Проріджувати потрібно. Ось бачите, дві грони я удаляю. Так, а цю, щоб зроблю реже, щоб більш провітрювалося. Зараз. Так, ну, ця грона вище, ця грона нижче. Залишимо та, що вище. Ну, до землі вона доставати не буде, вона ще ж виросте. Поэтому цю грону ми удаляємо. Йдемо далі. Так, ось неповноцінне листочки теж удаляємо. Ось. Так, тут у нас що у нас тут гронка гарнюня. Залишаємо. Це у нас грона. Тут у нас щось багатенько грон. Немає верхушки. Так, ну зараз подумаємо, яку краще залишити. Тут однозначно одну удаляємо. А залишимо ми, ну, мабуть, половинку. Тобто дві маленькі зробимо гронки. Ось, тут ягод трохи буде, а оцю я удалю. Удаляємо. Тобто коротенькі. Чому я залишив коротенькі? Коротенькі я залишаю для тому, що вони швидше визріють і більш крупна ягода буде. То є, ну, чим одну довгу. Краще залишити дві маленькі, вони созріють, вистигнуть швидше, більш солодкіше буде, ніж одна повноцінна грона. Ну, тут до вірьовки трохи у нас не достає. Це я давно робив. Треба трохи шпалеру переробити. Так, все. Йдемо далі. Тут, ага, ось у нас. Що у нас тут? Ось ця гронка гарна. Ми її підв'яжемо.
Степлером, звісно, краще підв'язувати, швидше. Ну, ми народним способом. Такий, як у всіх є. Так, тут ось поганенька. Ну, можемо, провітрювання є. Ми її залишимо. У нас там ще трохи вберемо. Якраз у нас вийде, що десь процентів 40-50 ми уберемо врожаю. Тут трошки. Там я подивлюсь, може ще пізніше. Ну, щось повбираємо. А, то сусіднього залишимо той. Так, тут що у нас? Тут у нас дві гронки. Ага, цей ми вже... Ні, це ми вже робили. Ось цей ми уберемо. Поганенька. Хай краще ці дві половинки залишимо, подивимося. Ну, самому цікаво, получиться там. Ну, скажімо так, коли одна гронка була на іншому сорті, то визрівала. Ну, тільки вона не зовсім, скажімо так, не така солодка, а більш насичена вкусу була, ніж інші. Там, де повноцінний йде пагон. Так, тут ось що у нас. Дивимось. Є дві грони. Обі гарні. Але ми що зробимо теж? Давайте зробимо так. Мені щось так більш подобається. Залишимо верхні частини. І, ну, пасинковий хай буде. Подивимося. Визріє пізніше ягода. Я залишу. Так, тут ось верхня гарна, ця не дуже. Давайте нижню уберемо. Так, стоп ножичком. Так. Все. Йдемо далі. Так. А це у нас уже, ну, в принципі, да, ось ще одна пагон один залишився. Тут грона величенька. Видно? Бачите, яка?
Ага.
Ми її залишимо. А ось пасинок ми теж залишимо. Все. Це ми і зробили нормування сорту винограда Слава Україні! Тепер будемо робити нормування винограда Прима України. Чим, ну, скажімо так, Слава Україні, забіжу трохи наперед. В неї, чим вони відрізняються? Прима України ягода така кругленька, як у арбуза. Тобто, ну, цікаво, мені ягода більш подобається. І по вкусу вона напоминає трошки сорт, даже схожий з ландишем. А Слава Україні! Грони величенькі ростуть, десь, ну, більше кілограма однозначно. І вкус він більш похожий на кешу. Ну, там, по-моему, если не ошибаюсь, родительская пара присутствует. Я можу ошибаться, но, по-моему, там є родительская пара. І так, приступаємо. Даний сорт винограда — це у нас Прима України. Так, це нам потрібно підв'язати. Ну, ось бачите, в принципі, це ми уберемо. Так. І підв'яжемо. Він, звісно, ну, я Славу України так вибирав, а так я обычно сорта винограда технически підходжу. Тобто по характеристикам. Якщо мені подобаються характеристики, то, ну, по вкусовим, техническим, скажімо так, я беру. Тобто і не жалею. Мені сподобався даний сорт. Так, тут ми вибираємо. Тут у нас величенька грона. Що ж його? Вона тільки відцвілася. Реденькі ягодки. Даже не знаю, може, що у нас поверху. Ладно, зробимо. Так, хай лучше маленькі будуть. Це равнозначно, що ми одну грону удалили. Тобто дві невеличкі будуть равносильно одній великій. Так, а оце мені не подобається. Однозначно цю уберу. Тобто тут дві було. Так, що у нас тут? Тут у нас пішла теж дві грони. Одна вище, друга нижче. Ну, одну. Так, давайте оця мені не подобається. Ну, мені не подобається цей хвостик. Тому я її удаляю.
Йдемо далі. Тут у нас. А він ще тільки недавно, видать, відцвівся ще як горох. Теж ось дві. Ну, цю одну велику залишимо, а цей дріб'язок уберемо. Теж тут одну залишимо. І... Ага. А ну, дайте я подивлюсь нижче. Ось не дуже і напилився. Так, горошення йде. Ну, тут. Та, мабуть, тут ми зробимо ще ось так от. Повністю я удалю дві грони. Треба ж проріджати, однозначно ж, щоб провітрювалось. Так що таким методом. Ось тут. Ось ця мені не подобається. Нижня. Удаляємо. Так, тут. Тут та, що вище. А давайте та, що вище, залишимо, а нижню уберемо. Нормально. Це, кстати, другий рік. Перший рік була одна грона тільки. А і на пасинку, по-моєму, врожай, да, в даному сорті. В цьому році врожай величенький. Края обірвав. Дивлюся. Так краще. Так, ця вниз звисає, ладно, залишимо ту. Брали. Хоча бачите, яка здорова, гарна грона. Це ми нормуємо. Поэтому краще трохи, но буде добріше, ніж багато, но кисліше. Ну, хоча кому що подобається. Мені краще. Ага. Убираємо. Так. Йдемо далі. Так, тут дві. Так, оця мені більш подобається. Оця горошення більше. Збираємо.
Ось пустоцвіт. Немає нічого. Не опилилось. Так, а тут ми. Так. Ну, йдемо далі. Так, ну, в принципі, я, наверное, весь вам не буду показувати. Нема сенсу мучити і вас, і оператора нашого гарного. Тому покажу те, що на низу. Де я роблю, то скільки грон. Тобто я вважаю, що інформації багатенько. Ви зробите нормування далі самі. Тобто, ну, я трошки укорачу. Якщо мені низ не подобається, я краще відщипну. Буде менше грона, ну, зато повноцінно. Це у нас теж, що у нас тут? Тут у нас оця не дуже, бачите. Уберемо. Беремо. Ось цю уберемо. Тут зробимо зразу, щоб через проволоку і звисала гронка. Так, ось тут, бачите, оця гарна, ось ця на один бік. Уберемо. Так. А тут ось у нас взагалі зовсім три грони. <laughs> Ну, ми трошки укоротимо хвостики. І зараз виберемо, яку залишити. І так, я, мабуть, оцю верхню беру зовсім, а оці дві укорочу. І вийде у нас як одна гронка. Тобто верхушку, ну, кончик я більше. Це вже другий раз відщипнув. Укоротив. Тобто буде вона у нас як одна. Тут пішло вгору. Так, яка ж гарна у нас. Ця рідкіше, ця густіше. Ну, там. Давайте.
Ось цю давайте. А цю залишимо. Чик. Чекнемо. Так, ось тут ось, бачите, вообще. Так, а ну щось ось мені одна тут щось не дуже подобається. А це, мабуть, вообще удалимо. Ось дві. Вони все одно погані будуть. Ми краще десь дві залишимо величенькі. Він витягне. Кончики підірву. Так, які мені краще із цих залишити? Ну, я би оцю залишив. Вона мені подобається, хоч і маленька. І ось цю. А цю ми, мабуть, уберемо. Давайте оцю. Цю отак от краще буде. Там гороху більше. Так, оцю ми. Ну, в принципі, так продовжую я. Зараз уже вечір, у нас темніє. Тобто, в принципі, ви бачили, як проводити нормування. Ну, точніше, як я проводжу нормування. Ви, може бути, по-своєму вважаєте, що краще, зробите так, як ви вважаєте. Мені так, я вважаю, зробити таке нормування винограду. Буду робити так. Тобто, ну, якщо сподобалось відео, ставимо лайки. Буде ще відео не одне, більш цікаве. Одно, кстати, я вам рекомендую. Тобто, ближайшим часом, так як виноград уже повністю відсівся, треба зробити оприскування. Так як ще одне від мільдіум оїдіума. Поки дощів нема, то я зараз зроблю обломку винограда і буду. Ну, смисла я не бачу його знімати, як обрискувати. Тобто там, <laughs> я думаю, ви всі зможете повторятися. Ну, не бачу сенсу. Тобто ви можете побачити, там є в мене відео, кстати, де насчет оприскування, які використовувати препарати, все там повністю. Там є навіть фотографію знайдете, таблиця, коли обрискувати і якими препаратами. Ну, далі буде ще відео, я повторюсь. Так що не пропускайте, ставимо лайки, підписуємось, якщо сподобалось відео. І все. Всього найкращого. До скорої зустрічі.